Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних написано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже повіку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність, усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць згоріло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? О ні, на самі сльози й зітхання. Тобі судилось, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Та прийде час, і ти огнистим видом покотиш чорним морем гомін волі, труснеш Кавказ, пережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і сядеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.